Після того, як я виграв суд і отримав відстрочку для свого клієнта до 2032 року, до мене звернулося в коментарях неймовірна просто кількість людей. Усі просять подивитися це рішення суду та подивитися цей військово-обліковий документ. Того я із замальованими даними людини скидую його в наш телеграм-канал Адвокат Неклеса. Тому там буде знаходитись це рішення суду і цей військово-обліковий документ. Кому цікаво, дивіться, використовуйте у своєму житті, у своїй практиці і знайте, якщо вам не дають відстрочку, так само як моєму клієнту ТЦК відмовились давати відстрочку, ви можете звернутися до суду і через суд відновити свої права і добитися того, щоб вам дали цю відстрочку. Тому що, на щастя, хоча б суди в Україні працюють нормально. І в разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.